Привіт, любі мої! Сьогодні покажу вам свої книжкові покупки. Джоніфер, блядь. Мені тут не вистачає маски клоуна. Так хотіла. Розкрила, і вона отак зламалась. Але які гарні арти. Так шукала. Там непогані ціни. І я побачила її. Це вона, звісно, строчить. Так, я відносно нещодавно показувала вам свої книжкові покупки, але грудень та січень були місяцями, коли до мене приходили всі мої передзамовлення, мої замовлення англомовних книжок. І, коротше, от все якось так навалилось, і в мене тут доволі багато книжок. А давайте покажу, як завжди, книжки від видавництв. В мене тут лежать книжки від видавництва Старого Лева, і з них три я вже показувала в прочитаному. Це «Диво на вулиці Ебенезера», «Різдвозавр та зимова відьма» та «Морбакка». Знову ж таки, на всі ці книги вже є відгук, і тут, і в Тіктоці. Коротше, я усюди вже розповідала про всі ці книги. Тому, якщо цікаво, переходьте і дивіться, а я зараз не буду зупинятись на них. І новинки, які прийшли нещодавно. Перша – це Барні шістсот тринадцять, і мене запросили як модераторку розмови з авторкою. Вона пройде у вівторок вже, господи, сьогодні п'ятниця, і, коротше, я читатиму і готуватимусь до розмови якраз таки на вихідних. І це, я так розумію, буде якийсь містичний роман. Я сподіваюся, що мені сподобається і що розмова буде цікава. І ще одна новинка, яку я дуже хотіла давно почитати, я прям не пам'ятаю, скільки років я вже планувала цю книгу прочитати, це «Венера в хутрі» Леопольда фон Захер-Мазох. Просто неймовірне оформлення, дуже гарне. Не було в мене якось часу познайомитись з ним, завжди, завжди щось отримувала від цього, але не це видання від всл, ну воно шикарне. Три книги від Віхоли. Про дві з них я вже теж розповідала в прочитаному. Це «Твої найкращі рецепти» Тетяни Юшиної. Я вже наголошувала, наголошую ще раз, що це дуже класна збірка рецептів. Я раджу вам взяти її, принаймні хоча б погортати і подивитися. Ну, це такі от стандартні рецепти, якщо ви забуваєте якісь стандартні рецепти, чи хочеться щось просте більш-менш приготувати з, зі звичайних інгредієнтів, то ця книга, вона прям ідеально підійде. І Жанна Батальйонерка, Гео Шкурупія. А от книга, яку я ще не встигла прочитати, це «Ісландія. Північні дні опівночі» від Андрія Гладія. Власне, автор тут буде розповідати про Ісландію, про мову, про культуру, про якісь факти. Коротше, тут буде дуже багато всілякої інформації, і я сподіваюся, що мені ця книга сподобається. Я давно вже нічого подібного не читала, в мене тільки книга про Ірландію теж від Віхоли лежить, але я все ніяк до неї, як бачите, не дійду. Ну і я думаю, якщо не в лютому, то в березні я точно її прочитаю. Давайте покажу наступні чотири книги. Це книги, які я знайшла в книгарні «Плекай», і також я знайшла одну на olx. В книгарні «Плекай» я не так багато чого собі знаходжу, бо зараз я намагаюся обирати тільки най-най-най книги, але я в них побачила Антоніо Баєт, The Virgin in the Garden. І це перша книга квартету Фредеріки. Це одна із перших, мені здається, це саме перша робота Антонії Баєт. І я її читала пару років тому, я її читала. Я її не зрозуміла, мені вона не сподобалася. Знаєте, після, після оцих от романів Антонії Баєт, які вже були написані е, пізніше, я не прониклась і не зрозуміла її перші твори. Точніше, оцей перший твір. І тому я якось розпсихувалась. Я пам'ятаю, читала цю, цю книгу з подругою, і нам так не сподобалось, я розкритикувала цю книгу. А зараз я хочу зібрати весь цей квартет і перечитати першу частину і прочитати далі. Єдине, що мені дуже подобається оформлення, але дуже не подобається шрифт, бо він, не знаю, чи сфокусує зараз чи ні, але таке відчуття, що він розмазаний. Мені це не подобається, але що поробити? Я не можу пригадати, щоб були якісь ще видання Антонії Баєт. Я сподіваюсь, що її книги будуть видавати за кордоном частіше, тому що, на жаль, авторка померла нещодавно, і мені б хотілося бачити в, якої, в якійсь твердій обкладинці щось більш класним друком. До речі, деякі сторінки нормальні, деякі прям дуже розпливчаті. Декілька разів підряд ми зустрічалися з Лізою з каналу Букля, і перший раз ми розмовляли, вона якраз мені розповідала про те, як вона прочитала роман Девіда Мітчелла «Глиняний міст», і він їй так сподобався, що вона аж плакала. І тут я бачу, мені здається, я сто вісімдесят гривень заплатила за цю книгу. Я вирішила придбати цю книгу, бо я читала давно Маркуса Зусака, читала декілька його романів, звісно ж, я читала його «Крадійку книжок», вона мені тоді дуже сподобалася, але чесно, в мене відчуття, що якщо б я прочитала зараз цей роман, то він би мені не дуже сподобався. Наступний роман, назву не пригадаю зараз, але ви побачили. Мені здався він більш цікавим та більш дорослим. Ну, я про «Глиняний міст», я бачила його, але, чесно, я ніколи не бачила його на полицях в наших книжкових, щось я це пропустила взагалі. Ну і, звісно ж, вирішила взяти. Вона виглядає доволі тоненько, але тут шістсот п'ятдесят шість сторінок. Ну, анотація взагалі не зрозуміла. Тут розповідається, що цю сімейну сагу написав якийсь хлопець і на друкарській машинці, яка, яка була у вбивці, убивці. Однак убивця не завжди був убивцею, а згодом виявиться, що він взагалі ніякий не убивця. Ну, коротше, щось дуже цікаве буде. Ми з Лізою домовилися ще давно того року, що будемо читати книгу Мішеля Бюссі разом. Я читала вже роман Мішеля Бюссі, я не сказати, що була прям в захваті, і в мене також стоїть оця от книга в друкованому варіанті, але якось я починала читати, мені не дуже сподобалося. Але цей роман вважається найсильнішим детективом у Мішеля Бюссі, це «Чорні водяні лілії». І ми от вирішили, що візьмемо, почитаємо разом.
І тут я бачу на полиці вплекаю цю книгу і запитала у Лізи, чи будемо читати, і начебто на березень в нас буде спільне читання. Я не знаю, чи буде це фільмувати чи ні, але в будь-якому випадку знов будемо читати разом, що мені дуже подобається. Боже, в мене сподівання, що мені ця книга зайде, але я буквально нещодавно бачила прочитане у Іри Lost in Lip, і вона там так бісилась з цієї книги. Я просто сподіваюся, що мені вона більш сподобається, ніж Ірі. Просто книга, яку я так хотіла, я її так чекала, я її так шукала. Я її купила в електронці, почала читати. Потім я зрозуміла, що хочу мати друковану книгу. Потім я зрозуміла, що я її ніде не можу знайти. Я намагалася знайти цю книгу англійською, мені не сподобались ті видання, які я бачила. Коротше, це було прям жесть. А потім я якось на днях зайшла на olx, вбила назву цієї книги. Я, мені дуже рідко просто хочеться заходити на olx, я не люблю там бути. І я побачила її. Я витрачу чотириста гривень на цю книгу, але вона в мене буде. Я написала, і мені сказали, що вже цієї книги немає. Потім через декілька днів мені знов написав цей, ця людина, я не знаю, там чоловік чи жінка були. І ця людина сказала мені, що ця книга в неї знов є, нова, в книгарні купила. Коротше, вона реально нова була. Це все ясно, Джонатан Сафран Фоєр, боже мій, я так хочу прочитати цю книгу дуже давно вже. Якщо ви не знаєте, Джонатан Сафран Фоєр написав роман «Страшенно голосно і неймовірно близько». Це роман про трагедію дев'ятого одинадцятого, де головний герой хлопчик, і він е, сумує за своїм батьком. Ну, коротше, дуже класна книга, раджу. Е, тут у нас головний герой Олександр Перцов. Але всі другани кличуть мене просто Алікс, бо так тупо легше вимовити моє настояще ім'я. Це написано суржиком. І саме через це я хотіла взагалі в перекладі почитати, тому що це, власне, про Олександра Перцова, який живе в Америці вже дуже давно, мені здається, з самого дитинства. У нього там звичайне життя. І ось одного разу він вирішує повернутися в Україну, щоб побачити, як жила його сім'я до цього. І це буде така пригода цього Олександра. Тут буде ще і минуле якесь. Ну, коротше, книга повинна бути дуже цікава і дуже смішна. Я обожнюю, обожнюю такі книги, і я обожнюю, коли книги написані саме так. І знову ж таки, в оригіналі це не дуже зрозуміло буде нам, враховуючи, що ця, ця книга про Україну, вона повинна бути в мене українською, я вважаю. І дуже, мені дуже шкода, що видавництво ка ес де, вони не перевидають цю книгу. Ця книга дві тисячі сімнадцятого року. До речі, реально в ідеальному стані. Коротше, це, це прям must have, і я її ставлю собі в плани на цей рік точно. Коротше, передзамовлення я почну з дилогії. Я передзамовила нещодавно цю книгу. Це друга частина з серії, якщо я не помиляюсь, «Історія кохання». Так, це «Безсмертя», це друга частина з дуже класним рожевим зрізом. А це «Анатомія». Анатомію я купила, тому що я не зробила передзамовлення. Довго вагалась, чи потрібна вона мені. Ну і якщо чесно, то мені не подобається писати в особисті, в Instagram, видавництво, щоб зробити замовлення, тому що в них немає сайту. Коротше, Я довго її шукала і буквально от нещодавно тільки я знайшла її в книгарнях, тому що я постійно не встигала на додрук. А оця книга вже прийшла до мене відносно нещодавно. Хочу взагалі в ідеалі прочитати першу книгу в березні, бо в березні я намагаюсь читати якісь феміністичні книги, якісь книги про жіночі судьби. І тут якраз таки буде головна героїня намагатися будувати своє майбутнє. Тут дев'ятнадцяте сторіччя, якщо я не помиляюсь, і якраз таки це ті роки, коли дуже важко було жінці одній будувати собі кар'єру, особливо, якщо вона хотіла стати хірургом. Це було майже неможливо. Ще коли почалися тільки перші анонси у видавництва «Бородатий Тамарин», я розуміла, що мені хочеться ще щось купити, щоб таким чином підтримати це видавництво. І я в якийсь момент просто прочитала, як вони анонсували саме цю книгу, вирішила її взяти. Всі ці світи ваші. Наукові пошуки позаземного життя. Ну і, власне, тут буде розповідатися про те, як науковці намагаються знайти життя поза землею. Я вже один відгук бачила на Goodreads, і він мені, в принципі, сподобався. Ну і написано, що це ґрунтовна книга, яка охоплює все, що до сьогодні відомо науці про пошуки інопланетного життя. Якби не видавництво, те, як вони позиціонують себе, я б, напевно, не зацікавилась цією книгою, але щось от в мене перемкнуло, що захотілося почитати такий нонфікшн. Дуже подобається ця класика у лабораторії «Смерть у Венеції» та інші новели Томаса Мана. Я дуже давно хочу познайомитися з творчістю Мана. Мені здається, не було взагалі нічого українською Мана, принаймні у тих видавництв, яких я купую. І, чесно, я планую збирати цю серію, бо вже лабораторія анонсувала більше творів різних класиків. І якщо будуть такі самі от гарні от ілюстрації і гарне оформлення, то я, звісно, буду купувати. Єдине, що мені не подобається, тут якась таке цупка обкладинка, матеріал, я не розумію, що це. І білий дуже пофарбувався, і якісь тут брудні штуки, хоча вони, вона лежала просто з іншими книжками. Коротше, я сподіваюся, що це не затреться обкладинка, коли я буду це витирати, і що це можна буде нормально витерти. Від авторки бестселера «Зникнення аптекарки», я думаю, ви так чи інакше, якщо не читали, то хоча б бачили цю книгу, вона просто усюди. От це, напевно, найпопулярніша книга, ще й ретрит теж була просто усюди, і вона постійно в мене на очах. А «Зникнення аптекарки» мені не дуже хотілося читати, а от «Лондонська спиритична спілка» мене зацікавила, тому що я почала бачити цю книгу на зарубіжному буктюбі. І потім побачила, що це видавництво вирішило, що видавництво вирішило перекласти цю книгу доволі швидко. І ось вона до мене прийшла. Я, чесно, замовила ще й через те, що тут просто офігезний зріз, він дуже гарний.
Правда, я не знаю, чи побачите, але таке відчуття, що він трішечки шелушиться, але я сподіваюся, що нічого не буде після прочитання. В будь-якому випадку мені оце от, оце от непонятно що не подобається. А от так класно, я, напевно, так і буду тримати. Ну, воно виглядає набагато краще і цікавіше. Тут буде розповідатися про двох жінок. Одна з них проводить спіритичні сеанси, а інша, навпаки, ем, нічого про це не знає, але приїздить спеціально для того, щоб поговорити з медіумом і зрозуміти, хто вбив її сестру. Ну і потім вони будуть разом, я так розумію, як ем, спіритуалістка та її асистентка, і вони будуть розслідувати якесь вбивство. І ще один скарб. Я цю книгу чекала з літа. Я зробила передзамовлення, і вже в січні я просто пам'ятала, що десь взимку, на початку цього року, повинна вийти ця книга. І я вже почала думати, ну якщо в лютому до середини нічого мені не прийде, я вже буду шукати свою оплату, шукати інформацію про замовлення, де книга, що, чого. Але я так хотіла, щоб її видали нарешті. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за книга. Це Чимаманда Нгозі Адічі «Половина жовтого сонця». Я цю книгу так хотіла. Я просто, я так хотіла. Коротше, я знайомилася з творчістю Адічі а, з оцими двома її книгами. Це буквально невеличкі такі памфлети. Одна про смерть її батька і те, як вона переживала це все, а інша це, власне, про фемінізм. Мені сподобалося, як вона пише, і я чула дуже багато схвальних відгуків про цей роман. І, звісно ж, коли я його побачила, я одразу його захотіла. Мені дуже подобаються кольори, мені дуже подобаються ілюстрації, ну, вони прям кайфові, дуже гарні. Єдине, що мені не подобається, я не дуже люблю білий, такий настільки білий папір. І мені не подобається, що ця книга... Я знімала одне відео, де показувала книжкові покупки, показувала там цю книгу, просто її розкрила, і вона отак зламалась. Коротше, чесно, я прискіплива, чесно, до от такого. Ця книга не виглядає як супернова тепер. Я просто, в мене єдине, я дуже сподіваюся, що вона переживе прочитання. Бо, знаєте, якщо книга отак розвалюється вже після того, як ти тільки її розкрив, в мене є підозра, що вона може розвалитися вже від прочитання. На жаль, мені щось, ну, я не повірю, що б ви там не казали, що так і повинно бути. Бо, згадуючи розмову з Жоржем, до речі, знов мої улюблені хрустящі корінці. Улюблені. Просто треш. Ще давайте почніть перевидавати Тоні Моррісон, будь ласка. Купувала подарунок другу. Довго думала, яку книгу хочеться йому порадити, бо він зараз застряг на колонії, ніяк її не може прочитати. І я вирішила йому теж щось такої наукової фантастики, але щось легке, щоб він розігнався. І вирішила купити йому Марту Велс, і, звісно, собі теж придбала. Я читала, почала читати цю серію декілька років тому. Я прослухала її в аудіоформаті.
Дуже класна начітка, мені тоді дуже сподобалось. Що, я прочитала чи то дві, чи то три книги, в нас зараз дві видано. Я купила одну поки що, і вона така тоненька. Знаєте, коли ви слухаєте в аудіоформаті, ти якось не дуже розумієш, що це за розмір книги. Але вона така масюпуська. І тут так мало тексту, просто капець, ну її можна за вечір прочитати. Це про бота, який відмовляється, ну це так, якщо коротко казати, він дуже любить Netflix, він дуже любить всякі сіткоми. Він довго був у вісні, а коли прокинувся, він почав поглинати усю цю інформацію, дивитися серіали і зрозумів, що те, заради чого він взагалі був створений, він не хоче це робити. І тому намагався проводити час от десь наодинці сам з собою з серіалами, але почалися пригоди, і це дуже цікаво, це і весело, і смішно. Ну, коротше, це дуже класна серія, я її хочу дозбирати і, можливо, навіть перечитати перші оці от частини, які я читала, і далі от прочитати, що ж там сталося. Також, якщо ви дивилися прочитане, то вже знаєте, що першу книгу з цієї серії я прочитала, і ми з дівчатами з мого книжкового клубу вирішили, що будемо поступово читати всі інші ці книги по черзі і обговорювати як додаткові книги. Ви розумієте, квартет Елени Ферранте, історія нового імені, історія втраченої дитини і історія втечі та повернення. Я впевнена, що це, да, це в різні, я не так показала, неправильна послідовність, але ладно. Мені дуже сподобалась перша частина і цікаво, що там буде далі. А я купила, знаєте, за скільки ці книги? вісімдесят гривень кожна. Просто. Наступні. Вау, подарунки, ого! <laughs> Мені... Просто коли мені дарують книжки, це прям... М- тому що зазвичай я дарую собі їх сама. Книга, яку мені подарувала Катя Далебі, «Не озирайся і мовчи». Ну, що тут сказати? Катя знає, що я люблю Кідрука, мені дуже полюбилась його колонія, яку я зараз прочитую. І я, звісно ж, хотіла ознайомитися далі з його творчістю, і Катя вибрала за мене, з якої книги далі знайомитися, і це ця книга. Нічого про неї не знаю, якщо чесно. До речі, оця обкладинка мені найбільше з усіх КСДшних Макса Кідрука подобається. Влад мені робив адвент-календар, і він подарував мені Петер Штам «Швейцарське плато». А це, власне, збірка невеликих оповідань Петера Штама. Цю збірку об'єднує одна тема – це «Швейцарське плато». «Собачий майданчик». Софія Оксанен дуже давно хотіла ознайомитися з цією книгою. Розповідається про двох жінок. Сучасне Гельсінкі переплітається з минулим пострадянської України, корупція Сходу зустрічає і живить жадібність Заходу. І на цьому перехресті стоять дві жінки. Дивіться, яка тут мила собаня. Ще одна книга. «Вік червоних мурах» Таня П'янкова. Дуже важка тема. Це роман про Голокост. І на той момент, коли я дуже хотіла цю книгу, Я, в мене були сили читати її, а зараз я розумію, от особливо на даний момент, що мені буде важко. І, напевно, я її притримую, ну, хоча б, не знаю, там, до літа, можливо, в мене настрій покращиться. В мене тут дві стопочки книг англійською. І мене це не може не тішити, тому що, ну, ви знаєте, що я хочу збирати більше книжок англійською. Книги, які я замовила з британського сайту. The Revels. Я вже не пам'ятаю, про що ця книга. Коротше, я в Тіктоці знімала відос, і там було, що щось по типу маска. Книга, яка мене, мені допоможе зараз, типу, прочитаю я цю книгу, і мені стане краще. Мені випала ця книга, я почитала анотацію, мені тоді вона дуже сподобалась, я вирішила цю книгу замовити. Ось вона в мене, вона мені прийшла. Взагалі були плани зробити цілий такий влог або в TikTok, або сюди, де я буду читати цю книгу і робити огляд, чи дійсно вона мені допомогла. Бо я пам'ятаю, що тут була цікава, цікавий сюжет якийсь. Вперше я побачила цю книгу в добірці, типу офігенні обкладинки чи щось таке. Я її побачила, вона мені дуже сподобалась. Анотація ніфіга не зрозуміла, тому що тут розповідається про головну героїню Кетрін, яка стає свідком вбивств. І після цього її життю починає загрожувати небезпека, або на неї починають полювати. Ну, це як щось по типу фентезі, світ, і при цьому якийсь трилер повинен бути. Ну, я сподіваюся, що вона мені сподобається. The Atlas Six я все-таки здалась. Я спочатку не хотіла читати цю книгу, я її починала слухати в аудіоформаті, мені щось не дуже зайшло. А тут якось знов ці розмови про Оливію Блейк, про інші її романи, і я вирішила, що спочатку познайомлюсь з цим романом, найвідомішим її романом, а потім вже, якщо мені не сподобається, я кину цей цикл і спробую ще якийсь її роман, щоб зрозуміти, як вона пише. І, власне, що? Я була здивована, коли побачила, що тут є ілюстрації. Я не знаю, чи в усіх виданнях е- цього роману є ілюстрація, але це дуже класно. Я не знаю, що це за герої, хороші вони чи погані, але які гарні арти. Книга, яку я постійно бачила в Тіктоці, і всі говорили, що вона дуже щемка, розбиває серце, що це любовний роман, але, знаєте, не класичний любовний роман, а він з таким собі надривом, де все прям дуже важко, дуже жорстоко. Мені треба це прочитати тоді. Я побачила, що видавництво ер ем перекладали цю книгу, і я свідомо купила в оригіналі, тому що, ну, мені хочеться почитати в оригіналі. До речі, тут дуже, дуже короткі глави, і це класно. Далі, <laughs> я, звісно, знаєте, мені тут не вистачає маски клоуна.
А, тому що я казала, що коли мені ця книга прийде, я все кину і буду її читати. А, ну, пройшло вже, я не знаю, скільки тижнів пройшло з моменту, коли мені ця книга прийшла. А я все в мене обов'язково на книжкові клуби, обов'язково на обговорення якісь там для відосів якихось. Я цю книгу відкладаю, але я дуже сподіваюся, що скоро до неї дійду. Це Ruthless Vows by Rebecca Ross. І якщо ви не знаєте, я читала книгу Divine Rivals, це перша частина цієї дилогії. Це була перша книга цього року, вона мені сподобалась. Я навіть робила окремий влог для своїх спонсорів. Після того, як прочитала ту книгу, одразу кинулась замовляти другу частину. Вона виходила в січні, поки вона до нас дійшла, пройшов певний час, але вона в мене. Побачила Ann Patchett Tom Lake, це книга, вона здобула Goodreads Choice Awards, мені здається, чи була номінована, і мені здається, вона ще виграла якусь премію, я можу помилятись. Коротше, Енн Петчетт доволі відома авторка, вона написала багато романів, я читала її Бельканто, є також офігезна екранізація, мені вона набагато більше сподобалась. Також я читала ще декілька її книг, зараз не пригадаю назви. А, «Голландський дім», до речі, дуже е, непогана книга, мені вона набагато більше сподобалась. Але я не скажу, що в мене от прям така сильна любов з Енн Петчетт, я її, мені здається, не сильно розумію. Але мені хотілося ознайомитися з цією книгою. Я коли побачила, що це дуже була вигідна пропозиція книгарні Reddit, що ця книга найдешевша була, яку можна в нас було купити, і навіть якщо б я замовляла звідкілясь, то все одно було б дешевше. Я вирішила, що, звісно, буду брати. Буде розповідатися про історія про Петера Дюка, який став дуже відомим актором. Про закоханість в Петера Дюка, який не був взагалі відомий. Як це кохання, ця любов, вона зруйнувала життя. Боже, я раджу вам подивитися екранізацію Бельканто. А, мені здається, її книги, вони ідеальні для екранізації. От якось суховато вона пише. Таке відчуття, що я не хочу читати цю книгу, але ні, дуже хочу. Можливо, вона розписалась, боже. Я не хочу завищувати собі очікування, тому що потім буду розчаровуватись. Це проста книга, не знаю, що від неї очікувати, можливо, нічого, можливо, розчарування. Виявляється, тепер в книгарні Сенс теж є книжки англійською, там доволі хороший вибір. Я там придбала Threadneedle, давно дивилася на цю книгу, це якесь фентезі, яке буде відбуватися в Лондоні. Трішки перегукується з творами Вікторії Шваб, особливо Darker Shade of Magic. А в нас ця книга, до речі, нещодавно переклалась видавництвом «Небо». Ну і все, я вирішила купити. Там доволі непогані е, ціни на книжки англійською, тому що я зазвичай дивлюсь, ну, в книгарні є це прям іноді overprice сильний, як і на Якабу, а от в якихось книгарнях можна знайти і подешевше. Хоча, мені здається, це залежить від книги. Дві романтичні книжечки. Twisted Lies. Я вам сто разів розповідала про те, що я читала цю серію, і мені сподобались ці три книги.
Це четверта заключна серія. Я планую в якийсь момент зняти відос на всю цю серію, подивимось, чи зможу я це зробити. І Сара Джей Мас вам не здалося. Я читала Court of Mist and Fury пару років тому. Не скажу, що мені сподобалось. Я б сказала, що я була розчарована, особливо коли отакий гайп, всі кажуть, що вона дуже класно прописує світ, а насправді якось, я не знаю, мені не дуже сподобалось. Наразі я розумію, на що я йду, я маю очікування, але і сподівання в тому числі, що мені ця книга сподобається. Я хочу міксувати разом з друкованим варіантом аудіоверсію, бо я побачила в Сторітелі якусь там дуже, дуже класну, офігезну е, начітку багатьма голосами, багатьма акторами. Коротше, всі радять, хто на зарубіжному буктюбі слухав в аудіоформаті, казав, що це must, must listen. Може, мені сподобається, бо скільки можна. Але, до речі, мені не подобається оце видання цієї серії, от якісь вони ніяке. Ще є в нас книгарня british book dot com, чи ні, british book dot U A, щось таке. Я ніколи не замовляла там нічого, і там, до речі, дуже класні, дуже класний вибір, особливо на сучасну англійську якусь літературу. Там непогані ціни. Мені постійно реклама особливо випадала в Instagram, але я ніколи там не замовляла. Чесно, я боялась, думала, що ну, мало ли мене там заберуть гроші і не пришлють книжки. Потім я побачила, що хтось там давав відгуки на те, що я там замовляю книжки. Вирішила спробувати. Взагалі я робила як? Я, коли була в книгарні Сенс, власне, я побачила там книги, які я дуже хотіла купити. І там вони були по чотириста двадцять гривень. Ці книги я купила за триста з чимось, мені здається. Було вигідніше, вибачте, книгарня Сенс. Uh, The Year of Witching, це Alexis Henderson. Я цю книгу знаю тільки по списку Black Month Reading, чи щось таке було, якась така от список книг був на Goodreads. І там ця книга теж була. Тут буде розповідатися про відьом, про те, як за жінками полювали, і про темношкірих, власне, жінок. Це не нонфікшн. Взагалі, я зараз начебто розповіла, що це нонфікшн. Ні, це художня література. Буде щось по типу і трилеру, і містики. Але оця от обкладинка мені більше подобається, але її не було. А там же я побачила цю книгу. І я її, чесно, дуже хотіла купити, тому що через роман A Million Kisses in Your Lifetime, а потім я побачила дівчинку в Тіктоці, і вона порадила, в принципі, цю серію почитати, бо це, виявляється, перша частина Things I Wanted to Say, but Never Did. І ця серія, я вже не пам'ятаю, що мені так сподобалось, але дівчинка надавала цитати, і мене якось вони так зачепили, і зачепив преміс, от вона коротко про це розповідала, і я така, блін, я ж не запам'ятаю потім це, щоб розповісти в відосі про покупки, але ладно, я куплю цю книгу. Ну що, не знаю, я постійно бачу ці книги, але якось до цього, до цього тіктоку я не сильно хотіла її купляти, ну якісь обкладинки такі собі.
І дивіться, як багато авторка написала, просто капець. Це вона, звісно, строчить. Все дуже просто. Я на цю книгу задивлялася, тому що це роман про п'ятдесяті роки і про двох чоловіків, які закохалися. В деяких відосах цю книгу порівнювали з Call Me By Your Name і іншими книгами, які мені сподобались. І я вирішила почитати про це заборонене в ті часи кохання, про розтрощені судьби, бо я так розумію, що у одного з чоловіків була сім'я, і, ну, звісно, що він розривався між сім'єю і тим, що він вже побудував, і новим коханням. А також в нас буде, чи то вже знялась, чи то буде екранізація, де буде Гаррі Стайлз. Наступна книга – це A Memory Called Empire by Arkady Martine. Виявляється, ця книга була номінована на Booker Prize. І розповідається про амбасадорку Махіт Дзмар. І вона розуміє, що її попередник помер, але потім виявляється, що він взагалі був вбитий, бо ця смерть виглядає дуже дивно. І Махіт намагається зрозуміти, чому його вбили, і також намагається спіймати його вбивцю. Це буде відбуватися, я так розумію, що ще й на тлі якихось історичних подій тут. І я, ну і взагалі я побачила потім відгуки, і взагалі відгуки були дуже хороші. Остання книга, якою ніде не знайти, це сам видав, це подарунок взагалі, Manacled. Ця книга зараз просто усюди, де тільки можна. І це взагалі фанфік по Драміоні. Це відбувається після того, як Гаррі насправді помер, після битви з Волдемортом. І, звісно ж, темні сили, вони починають правити цим світом. І це щось на кшталт оповідь служниці. Коротше, всі кажуть, що це дуже класно написана робота. Цей фанфік на скільки? Вибачте, на тисячу двісті сторінок. Всі тут і плачуть, і кажуть, що потім таке книжкове похмілля, що ти нічого не хочеш брати до рук. Me like it, як то кажуть. Сподіваюсь, що мені сподобається, бо так багато класних відгуків, що хочеться бути, якщо чесно, в серед тих, кому ця книга сподобалась. Щас проспойлерю собі, і буде така, ммм, клас. Все, нарешті, це були всі книги, які я купила. Всі книги дуже хотіла, зараз піду це все розставляти. Непотребство. Боже, жах. Я, я не знаю, як я це буду зараз розставляти. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.